Друзі, от нарешті перші дві армійські вантажівки з далекої Данії прибули в Україну для найбільшого азовського підрозділу. Це історія про серйозну армію і серйозну допомогу українській армії. Навіть зараз багато бойових підрозділів, коли вирішають займати позиції, це виглядає, знаєте, кожний, кожний на своїй волонтерській машинці. Мабуть, з космосу видно цю колону, яку важко приховати від артилерійських обстрілів е, ворога. Це новий серйозний рівень завдяки вашим донатам. Особливо е, хочу подякувати черкаським медикам, які в цей важкий час е, не тільки рятують життя та здоров'я громадян, а встигають допомагати українській армії. Ортопедичній клініці «Лігамента» вдалося придбати одну з таких вантажівок, а завдяки колективу Черкаського обласного кардіологічного центру доставити цю вантажівку в Україну. Працюємо далі.